Ні, ми Трампа не програли, а Путін Трампа не виграв. Тому що тут потрібно, ну, давайте спочатку в двох словах торкнемося Володимира Українського, як ви сказали. Давай, дивіться, якщо коротко продивимося, що політика України в, в особі Зеленського чи Офісу президента – це дрейфуюча політика без позиції. Тобто всі ці роки, всі ці роки, що найбільш небезпечно, це коли дрейфує айсберг, так, по океану неврівноважено, коли відпрацьовані пакети пластикові дрейфують, да, які все отруюють, або коли лайно дрейфує озером, що купатися не можна. Всі ці п'ять років українська позиція була дрейфом. У нас насправді не було ніякого плану перемоги, у нас не було ніякого плану миру. Всі ці заяви про все добре і про все погане, це все просто туфта.